Вітаю вас, малята!
Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це мудра сова. І вона приготувала гостям ластування. Погляньте на стіл. Скажіть, скільки буде гостей? Так, чотири. А як ви здогадалися? Бо у нас чотири смаколика. Давайте складемо задачу. Малята, скажіть, скільки на столі стоїть тістечок з вишнею? Так, два тістечка. А скільки шоколадних кексів? Так, два. Нас запитують у задачі, скільки всього тістечок. Яку дію потрібно виконати? Так, дію додавання. Давайте запи- запишемо задачу у виді прикладу. два додати два дорівнює чотири. Яка відповідь у задачі? Сова приготувала гостям чотири смаколики. До сови завітали білочки. Вони взяли два тістечка з вишенькою. Скільки смаколиків залишилось у сови? Яку дію виконаємо? Так, дію віднімання. Запишемо задачу за допомогою цифр та знаків. чотири відняти два дорівнює два. Відповідь: у сови залишилось два смаколики. Погляньте на картинку та скажіть, що ви бачите. Як можна назвати цю групу предметів одним словом? Так, це транспорт. А на які дві частини можна розділити предмети? Так, на вантажівки та легкові автомобілі. Давайте з вами складемо задачу за картинкою. В гаражі стояли три вантажівки та три легкових автомобіля. Скільки машин стояло в гаражі? Запишемо задачу за допомогою цифр та знаків. три додати три дорівнює шість. Молодці. шість автомобілів стояло в гаражі. Давайте запишемо задачу на віднімання. В гаражі стояло шість автомобілів. Три вантажівки поїхало. Скільки автомобілів залишилось у гаражі? Давайте запишемо задачу за допомогою цифр та знаків. шість відняти три дорівнює три. Відповідь. В гаражі залишилось три легкових автомобіля. Молодці. Вправа важче, легче. Подивіться, у нас є дві кулі. Перша металева, друга пластмасова. Малята, як можна визначити, яка легша, яка важча?
Кулі можна помістити в таз із водою. Туди ми зможемо спостерігати, що легка куля залишиться на поверхні води, а металева потоне. Що легше, колода чи листочок? Так, листочок. А що важче, самокат або автомобіль? Так, автомобіль важче. А на цьому малюнку що легше, пір'їнка чи качка? Так, пір'їнка легше. А скажіть, який кошик важчий, порожній чи повний? Так, повний кошик важче. Молодці. Вправа скажи навпаки. Сумно, весело. Холодно, тепло. Добрий, злий. Молодці. Ми сьогодні виконали з вами всі завдання. Хто сьогодні приходив до нас на заняття? Так, мудра сова. Що ми з нею робили? Розв'язували задачі. А на які дії? На додавання і віднімання. Також ми з вами з'ясували, які бувають величини предметів. Це важче або легше. Та виконували вправу «Скажи навпаки». Дякую, малята. До побачення, до нових зустрічей!